Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Анатолій Анатоліч презентував новий проєкт «Коли я був маленьким». Відвертості були не тільки на екрані, але й у відповідях на наші питання. У вас був батько героїново-залежний, його вбили, у вас мама з дитячого будинку.
Ну, я точно був би інший, якби в мене був тато.
У вашого сина затримка мовлення. Чи змінилося сьогодні щось?
Я абсолютно не парюсь, я пізніше, здається, почав говорити.
В прифронтові міста ви відмовлялися їздити без luxury автівок.
Я дійсно вимоглива, я дійсно вимагаю гарного результату у людей, з якими я працюю.
Я пам'ятаю, що коли ви повернулися з Америки, ви були така щаслива, наповнена. Зараз ви цей вогник дещо втратили.
Зверталася до психолога, до психотерапевта, навіть до психіатра, буду відверта.
Зараз в Тіктоці така ера відродження старих українських хітів.
Низьке конкурентне середовище. І це може зіграти дуже поганий жарт.
Як сьогодні можна познайомитися з Нікітою Добриніним?
Дівчина а в готелі якомусь до мене підійшла і прям так мене через футболку за сосок взяла і каже: "О, холостяк, привіт". І я такий: "Окей".
Анатолію, ми вас вітаємо з прем'єрою вашого нового ютуб-проєкту «Коли я був маленький». Розказуйте, в чому його мета, місія і звідки взялася взагалі така ідея запустити такий проєкт.
А, він не тільки, до речі, ютубівський. Ми зараз там ведемо перемовини з двома телеканалами, бо ми так зняли його, я сподіваюся, ви сьогодні з нами трішки його подивитесь, що він у нас вийшов такий досить, ну він прям телевізійний, дуже красивий. І мета його на, на годину повернутися в дитинство. Він дуже теплий, дуже добрий, дуже затишний. І, звичайно, в ньому є важлива соціальна місія. Ми робимо його в колаборації з фондом «Таблеточки». І з кожного епізоду ми допомагаємо діткам, які борються з лейкемією, борються з раком, щоб їм теж було про що розказати, яким було їхнє дитинство. Але все думав, як його, коли зробити. І от якось все склалося, з'явилася класна команда, і ми це зробили.
Але ж це по факту такий буде формат інтерв'ю, правильно? І я пам'ятаю, що коли ми о, оста-, востаннє з вами спілкувалися, ви розповідали, що вам вже не дуже цікавий формат інтерв'ю. От що змінилося?
А, ну, дивись, сьогодні ми, до речі, зустрічаємось тут в кінотеатрі «Кадр». А, в нас вісім років тому з'явився «За інтерв'ю». І е, я можу сміло казати, що я був там батьком українських YouTube-інтерв'ю. А, і дійсно, в якийсь момент я там вигорів, і мені було нецікаво. Тому цей формат, який ми знайшли, про що ми говоримо, і в якому, в якому сенсі, і я отримав від цього задоволення, у мене абсолютно такі ж емоції, як я в дві тисячі сімнадцятому запускав «За інтерв'ю». От зараз у мене такі ж самі відчуття, що я роблю щось нове, щось дуже свіже. Тому я, я б назвав це інтерв'ю. Я тобі скажу, що з ким ми розмовляємо, з деякими нашими там топовими зірками, а в нас там прям дуже класний пул героїв, фантастичний.
А вони не дають інтерв'ю зараз. Вони не кажуть, ми не готові велике інтерв'ю. Я їм пояснюю, розказую формат. І вони погоджуються одразу. Тобто там,
А хто з таких, хто зазвичай не погоджується, погодився до вас?
ну, наприклад, Жені Янович, бо, бо він побачив, про що інтерв'ю. Наприклад, Курган Агрегат, Альона Альона. Це я зараз видаю пул там найближчих героїв. Наприклад, Меловін, бо він давав велике інтерв'ю. Він каже, я не готовий до великих інтерв'ю. Я йому показав перший епізод з Андрієм Бідняком. І він там за десять хвилин мені написав, давай планувати на коли. Тобто це дуже круто. Ну ми там, я насправді зараз, я написав і Тіні Кароль, і Андрію Данилко, я думаю, що вони теж з'являться в цьому форматі, бо це такі рефлексії, це, я думаю, для них буде не менш важливо, ніж для глядача. Я так сподіваюся на це.
Але говорити про дитинство, про травми дитинства, наскільки я розумію, це таке завдання зазвичай психологів. Чи проходили ви, можливо, якусь підготовку або курси психологічні?
У мене класний редактор, і наше шоу засновано на ретро, на ретро-фотографіях і відеоматеріалах героя. І, ну, але, наприклад, у випадку з Андрієм Бідняком більшість його фотографій згоріли в будинку Маріуполя, який знищений. І в нас було дуже мало, але ці фотографії, які ніхто не бачив до цього. Фотографії його мами, фотографії його сестри, фотографії його тата. І в нас є фішка, ми її використали, ідею зі штучним інтелектом, яка оживляє фотографії. Це буде в кінці епізоду. І коли я показував Андрію, що в нас вийшло, він розплакався, і це так було інтимно. Ну, не знаю, я, я дуже вдячний Андрію, що він став першим героєм для мене. Ми давно разом і дружимо. Він, до речі, сьогодні не прийшов, бо йому незручно, бо він не любить так купу людей. Він знає, що сьогодні буде він в Києві, але він каже, вибач, я не прийду. Я кажу, я тебе розумію.
Скільки коштує зйомка одного випуску?
А, в районі ста тисяч. Він дуже дорогий. І тому ми, у нас, слава Богу, є партнери на перші епізоди, але, в принципі, я витратив свої, там, всі, що в мене були <laughs> гроші, які на ремонт планував витратити. Дорогий епізод був дуже дорога команда, дуже класний монтажер. У нас, не, в чому відмінність від інтерв'ю, у нас є звукорежисура всього, всього формату. Тобто в нас є музика майже постійно, і вона змінюється постійно. Дуже, дуже класна студія, дуже класні оператори.
Якщо поцікавитися вашим дитинством, там теж дуже нелегка історія. У вас був батько героїново-залежний, його вбили, у вас мама з дитячого будинку. Що найбільше вплинуло в вашому дитинстві? Можливо, ви пам'ятаєте якусь історію, яка вас дуже сильно сформувала або яка була для вас травмуюча, і ви довго її пропрацьовували вже в дорослому віці?
Я, я думав, я намагався це аналізувати. Зрозуміло, ми ж там постійно, спілкуючись навіть з психологом, ми там кажемо, що все з дитинства йде. Я думаю, що дуже для мене важливий був момент, що мене виховували жінки. Моя мама, моя бабуся, бабушка Валя, моя бабуся, прабабуся, бабушка Сіма. І в моєму житті були, ну, я так виріс, як просто квіточка серед цього жіночого царства. Бабусі мене обожнювали. Я там, у мене були проблеми з легенями, тому ми проводили по три місяці в Скадовську.
Дихав я йодованим повітрям. І я зрозумів, що моя, наприклад, моє ставлення до жінок, моє ставлення до, до родини, моє ставлення до, до, до людей сформовано, певно, що ну, виходить, що те, що я ріс без тата, ну, я точно був би інший, якби в мене був тато. Але от те, що мене виховували жінки такі неймовірні, з дуже складними долями, але їхнє кохання було таке безумовне, що зараз я можу передавати його своїм дітям або там в своїх якихось соціальних проєктах. Тобто я розумію, що це виховання навіть без тата, яке, певно, що було в якомусь сенсі травматичним, але воно сформувало мене таким, яким я є, мені здається, дуже непоганою людиною, як би це дивно не звучало.
Ваша дружина Юла відносно нещодавно розповідала в інстаграмі про те, що у вашого сина така певна затримка мовлення. Чи змінилося сьогодні щось, чи почав ваш син вже говорити?
Він говорить там якісь слова, які йому хочеться. Він дуже там, він, в нього класне почуття гумору, він мене постійно, в нас є там свої приколи, на відміну від там, від, він зі мною приколюється тільки там, у нього є свої теми, там від мене тікають в садочку, тримати двері, коли я хочу відкрити машину, він там і сміється з цього, що я намагаюся відкрити. А, тому, ну, слухай, я абсолютно не парюсь, я пізніше, здається, почав говорити, тому, але потім мене, бач, не зупинити. Тому це таке, а, ну, в мене немає з цього приводу переживань, а, тому більше всякі там тести і так далі, це моя займається дружина, і в мене якби інший підхід до цього.
Аліна, я слідкую за вами в інстаграмі і побачила в вашому житті якісь певні трансформації. Я пам'ятаю, що коли ви повернулися з Америки, ви були така щаслива, наповнена, у вас горіли очі, ви були натхнена до своєї роботи. Зараз, мені здається, ви цей вогник дещо втратили. Чому так сталося і який у вас сьогодні емоційний стан? Тому що мені навіть здається, що він дещо такий дуже пригнічений, емоційно, я не буду розкидатися словами депресивний, але от прям відчувається якийсь сум у вас на душі.
Був дійсно сум, дійсно прилетіла щаслива. Я думала, що моє життя в Україні буде насичене, яскраве, багато роботи, друзів, нарешті. Я буду ходити на усі івенти, прем'єри, так класно, не буду вдома взагалі сидіти. Але сталося по-іншому, тому що через певний час після мого, якщо бути точно, десь через два місяці, так, повернувся один хлопець. Про нього не буду говорити, тому що зараз моя дитина, я нічого поганого ніколи про батька не хочу говорити. Але стосовно змін, так вони відбулися, коли саме приїхав мій колишній в Україну. І все, про що я турбувалася, це про свій моральний стан і про стан дитини. Тому жодних івентів, косметологів, і навіть, мені здається, постаріла за цей час, прям зморшки. Ну, коротше, мені було не до Не до того, скажімо так. Я дійсно була в поганому емоційному стані, і зараз, от після дня народження, я вже почала трошки з нього виходити. Тобто те, що зараз, я вважаю прям прекрасно. Мені хочеться прокидатися, хочеться працювати. Зараз пішло все вгору потрішки. Працюю над цим, але зверталася до психолога, до психотерапевта, навіть до психіатра, буду відверта. В момент звернулася, тому що стан прям дуже сильно не радував. Він був дійсно пригнічений, але депресії мені не діагностували, тому що я думала, що в мене депресія, ні. Ну, такий преддепресивний тривожний стан. Мені призначили антидепресанти, але я їх таки не приймала, тому що вагалася, думала, що це щось буде зі мною потім погане, знаєш, тривога така була, але вирішила, що не буду, коротше, їх приймати, і пройшов час, дійсно, якось пішло на краще все.
Я читала про вас статтю в мережі, написали, що коли ви працювали в проєкті від Офісу президента, то люди, які з вами працювали, вони вже почали розповідати, що з вами було надскладно працювати, що у вас були навіть такі вимоги, що в прифронтові міста ви відмовлялися їздити без luxury автівок. Чи правда це, чи це все-таки плітки і наклепи?
Я такої дурніше взагалі не чула у своєму житті. Я дівчина, яка виросла в місті Немирів, працювала на телебаченні з зарплатою там і шість, і вісім тисяч гривень. Я знаю, що таке життя в гуртожитку, коли шестеро дівчат на одній території. Тому писати, що я хотіла тільки luxury автівку, ну це просто максимальна дурня, яка тільки існує в цьому світі. Звісно, ні. Не знаю, щодо роботи зі мною, це говорити не мені, я не можу говорити, яка я класна і так далі. Це скажуть люди, але я дійсно вимоглива, я дійсно вимагаю гарного результату у людей, з якими я працюю. Якщо мені не подобається результат або щось можна покращити, я завжди прошу покращити, тому що я в роботі перфекціоніст. Тому так.
А чи можуть це бути якісь замовні статті? Тому що коли ви повернулися в Україну, от прям що б ви не зробили, куди б крок вліво-вправо не зробили, весь час вас критикували. Чи не пов'язуєте ви це? Можливо, у вас є якісь там вороги?
Чесно, без поняття. Я взагалі не аналізувала цю річ. Єдине, що я зробила, це відімкнула чат-бот, який, ну, чат-бот – це така програма, щоранку приходять статті, тобто за прізвищем, що там сьогодні вийшло в інтернеті. В якийсь момент, коли було надто багато, ти прокидаєшся і просто купа, купа всього в інтернеті, Аліна Шаманська, і не завжди приємне. Тому я в якийсь момент вирішила просто відключити, зрозуміла, що це податок за популярність, що хочеш ти не хочеш, писати будуть. Ми маємо розуміти, що працює країна-агресора, працює Російська Федерація, можливо, частково, інколи вони щось роблять таке, підбурюють людей, знаєш, випускають якісь вкиди, інші люди читають, і там, якщо, якщо теж відчувають негатив, додається, і це все вибухає.
Тому, чесно, для мене це загадка стосовно замовлень.
Зараз в Тіктоці така ера відродження старих українських хітів. Чи пов'язано це, на вашу думку, з дефіцитом нової якісної української музики?
Ну, я скажу відверто, так як я, як є. Я слухаю дуже багато різної музики з усього світу. І е, зараз ми, зараз український шоу-бізнес, так, він дійсно має дуже класний е, шанс для того, щоб зробити ще один крок в, в розвитку своєму, в можливість якось заробити грошей більше в українських артистів, побути на сценах великих, в класних залах, зібрати людей, але низьке конкурентне середовище. І це ем, може зіграти дуже погану, поганий жарт. Ось. Е, а те, що переспівують старі українські е, пісні, нічого в цьому поганого немає. Багато людей взагалі вже, напевно, навіть не знають е, пісень Юрка Юрченка, там з території А і так далі. І їм потрібно дати нове життя, тому що вони класні. І якщо їх зробити в класних сучасних аранжуваннях, це будуть суперхіти, і е, я тільки за.
На YouTube-каналі Люкс ФМ зараз відбувається багато трансформацій. Одні проекти закриваються, інші нові плануються відкриватися. Про що нового ви можете розказати, що нового чекатиме наших глядачів?
Ну, е, в, всі знають, що, напевно, так як я продюсер Люкс ФМ і продюсер YouTube-каналу Люкс ФМ, я люблю багато класних різних проєктів, швидкі зміни, якщо вони набридають слухачам, глядачам і так далі. На YouTube-каналі Радіо Люкс ФМ у нас також будуть зміни. Ми закрив... Я сьогодні, до речі, без капелюха, як ви бачите. Да? Капелюх, швидше за все, піде вже трохи в історію. Буде новий проєкт. Буде велика презентація цього нового проекту. Зараз я не буду відкривати, що це він буде. Я там буду зовсім по-іншому виглядати. Я пройшов кастинг на ведучого. Ось, і буде зовсім все по-іншому, але це буде дуже масштабний національний, я би сказав, проект. З такою, от ми зробили такий закидончик, так що готуємо приємні сюрпризи.
І питання до вас вже не як до музичного продюсера, а до як чоловіка. Що, на вашу думку, вас може відштовхнути в жінці, а що, навпаки, може привабити?
Ну, відштовхнути, напевно, може зайва напористість, зайве, зайве якесь таке нав'язування себе, своєї думки. А що може приваб... Ну, приваблює завжди Цікава розмова. Якщо бути чесними, в першу чергу приваблює картинка. Це, ну, типу, я, да, мені подобається, я естет в цьому плані, все має бути красиво. Ось, а потім далі, звичайно, коли відкривається рот, то е, треба, щоб звідти ти несло щось е, цікаве, про що можна би було, в, щоб про щось можна було поговорити. Ось, е, ну, типу, тупість точно, напевно, відштовхує.
І не потрібно бути нав'язливим.
Ну, звісно, я, мені здається, навіть нікому не подобається, коли є хтось нав'язливий. Там, чи жінка до чоловіка, чи чоловік до жінки.
А де межа між нав'язливістю і ініціативністю?
Це тонкий момент, тому воно не всім дано і не всі вміють цим користуватися.
Нікіта, ти нещодавно повернувся з Карпат, з ретриту. Що тебе надихнуло поїхати оновлюватися? Що це був в тебе за емоційний стан такий?
Я думаю, як і у багатьох, стани бувають абсолютно різні, і тривога, і нерви. І це якийсь пошук себе, відповіді на якісь внутрішні запитання. Психологічно мені це потрібно було. І це своєрідна була пригода познайомитися з новими людьми, побути в нових обставинах, як виявилося, пережити певні стреси для себе, але все як завжди до кращого.
А як це, до речі, було в компанії з абсолютно незнайомими людьми? Тому що е, багато публічних людей навпаки говорять, що вони, знаєш, уникають нових знайомств, нових компаній, людей, а ти навпаки свідомо туди поїхав. Це як так стало?
Це, знаєш, як кажуть, вийти з зони комфорту, можливо. І хотілося б справді відкрити для себе абсолютно нових людей, тому що всі ми а, крутимося в певних колах, в нас є знайомі, в нас є близькі, а, можливо, там медійна якась компанія. І хотілося просто вийти з цього і поспілкуватися з зовсім іншими людьми. З
А що там за люди були і чим ви там займалися?
абсолютно різних інтересів. Хтось займається графічним дизайном, а хтось нічим не займається в житті, а хтось займається реабілітаціями інших людей, допомагає там і звичайним людям, і цивільним, і військовим. Люди абсолютно різних професій, але в них спільна була цінність – це йога, медитації, провести час в горах, поспілкуватися і теж познайомитися з новими людьми.
Можливо, на такому духовному очищенні в тебе зародилося з кимось романтичне спілкування.
Це твоя улюблена тема, розумію. Романтично спілкування не з'явилося, але з'явилися класні дружні стосунки.
І мені прям це дуже приємно, що так випадково можна знайти близьких собі по духу людей, а з ними відкрити себе, зібрати себе заново. Мені це дуже імпонує.
Багато медійних людей після розлучення дуже прагнуть уникати приставки «колишній», «колишня», «чиясь» і так далі. Що тебе, що Дашу Квіткову досі в мережі дуже часто згадують в заголовках, що колишня Добриніна, колишній Квіткової. Як ти на це реагуєш?
Ну, це не мій статус, так пишуть в інтернеті, так пишуть журналісти. Я особистість, не колишній, не майбутній, я чоловік, в мене є ім'я, і тому це там справа інших людей, точно не моя.
А тебе це дратує, коли ти бачиш ось ці заголовки, чи ти вже спокійно до цього ставишся?
Я спокійно ставлюся, тому що я знаю, хто я, і мені якось так байдуже, ну, окреслюють так, це їхні питання. Деякі журналісти, які там більше тямлять, вони називають конкретно там телеведучий Нікіта Добринін. Ось кому цікаво інше, там зачіпають інші історії. Мене особисто це ніяк не зачіпає.
Ти нещодавно опублікував рілс, у якому розповів про свою сексуальну фантазію. І ти розповів, що твоя сексуальна фантазія вже знайти одну єдину людину і не витрачати час на інше спілкування. Е, які в тебе ще є сексуальні фантазії, якщо говорити так не філософськи, а більш буквально?
А я розказав про свою найпершу, найголовнішу сексуальну фантазію, про інші ще подумаю. От те, що мені хотілося заявити, я заявив.
Після цього, знаєш, от дуже багато дівчат може дуже реагувати, тому що це так далекоглядно, перспективно і так далі. Чи побільшало після цього в тебе в Директі, можливо, повідомлень від дівчат, можливо, хтось прорефлексував на таку, на такий рілс?
Я побачив в коментарях, там в Директі не дивився, в коментарях, звичайно, дуже багато було такого, що люди пишуть, так, це і моя сексуальна фантазія, я хочу так само, і жінки, і чоловіки, всі пишуть, тому що, ну, всім хочеться щирості, всім хочеться е, спілкування і знайти е, свою рідну душу поруч. Тому не, не побільшало, просто мені сподобалося, що люди рефлексують теж, їм це знайомо, і їм цього теж хочеться. Це класно.
Ти сьогодні холостяк чи ні?
А я сьогодні холостяк, і мені класно в цьому статусі.
А ти готовий би був, наприклад, взяти участь ще раз в шоу «Холостяк», якщо запросять?
Все, ця історія точно закрита. А, проект був класний, чудовий, він багато, справді, чудового в житті дав. І чи хотів би я знову піти в це? Напевно, ні. А, це пройдена історія, пройдений етап, який був класний.
А чому ні?
Я люблю цей етап свого життя. Але попереду набагато цікавіше, мені здається, і повертатися назад і шукати там якусь ностальгію – це не мій шлях. Хочеться йти вперед.
А як сьогодні можна познайомитися з Нікітою Добриніним? Куди тобі писати, дзвонити, кликати на побачення? От як дівчина може себе проявити, щоб тебе зацікавити?
А я думаю, що це працює не тільки зі мною, але працює з усіма. Це, скоріше, офлайн увага.
А десь поспілкуватися, поговорити, зачепити якимось запитанням, не провокацією, а звичайним людським спілкуванням. Тому що в мене були там історії, коли там дівчина а в готелі якомусь до мене підійшла і прям так мене через футболку за сосок взяла і каже: "О, холостяк, привіт". І я такий: "Окей, тобто я можу теж так зробити". І вона: "Ні, я просто така відкрита". Я кажу: "Теж відкритий, давай я теж так зроблю, можна?" От, е, такі формати знайомства мені не підходять, а якесь таке звичайне людське спілкування. Плюс а в інтернеті складно познайомитися з людиною, це скоріше прям така лотерея. Пощастить або не пощастить. Чи хочеться в це впірнати, напевно, ні, але, ну, хто зна.
А чому тобі складно? Складно по комунікації от в смс-ках, чи тобі складно підібрати візуально дівчину?
А насправді, ти знаєш, ти спостерігаєш, дивишся, і в тебе може скластися одне враження, а в житті це часто зовсім інше, протилежне. І, ну, поки що не складалося. Поки що.
А ти помічав якісь такі моменти, що дівчата можуть приділяти тобі увагу, щоб використати тебе там в медійному плані? Можливо, там ти пішов на побачення з дівчиною, а вона вже на другий день хоче з тобою сторіс записувати.
А були такі історії, я тобі збрешу, якщо скажу, що такого не було. Були такі історії, але, звичайно, це мене зупиняє, і мені подібна штука не потрібна. Я про щирість, я про прямолінійність, про проговорювання якихось речей, а оці от ігри на публіку...
А що це була за історія? Тобто у вас було побачення, і дівчина відразу хотіла щось публікувати?
Хотіла публікувати, хотіла на наступний день щось викладати, розповідати про це. І це було, ну, неприродньо, як на мене, швидко. Ну, мені таке не підходить.
І ти їй про це прямо сказав, чи ти просто собі мовчки зробив висновки і...
Просто на нівець пішло спілкування. Якось ми просто спокійно і потім пішли своїми дорогами. І я побачив, що вона продовжила там якесь своє життя, я продовжив своє життя, і, знаєш, воно все до кращого. І я точно не жалкував, що так сталося.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!